Друзі, вітаю вас. Сказав би добрий день, але, на жаль, стало відомо про черговий великий скандал в Міністерстві оборони України. Величезна партія сто двадцятих мін просто не вибухає, коли, власне, їх запускають по наших супротивниках.
Так, ту цель отработали. Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило и стала в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все, бля, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, нахуй, третья, четвертая, бля, в стволе пятая.
Опа. Сейчас поработаем. Вау!
Що? Работав?
Я не знаю, ну задумів він. І диви, в этом.
В стволі?
Я не знаю. Ну, вилетів він, не вилетів.
Ну, це один з найбільших скандалів на моїй пам'яті, і сьогодні ми поговоримо про це на OBOZ.TALK із нашим гостем, журналістом-розслідувачем Юрієм Ніколовим, який, власне, один із тих, хто викрив всю цю історію. Пане Юрію, добрий день.
Вітаю, Oboz. Добрий вечір.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, от якщо можна, основну суть взагалі всього цього скандалу, що відбулося?
Е, історія проста. Рік тому вирішили, що ми маємо воювати проти ворогів українською зброєю, і дуже логічно вирішили. Ну, бо примхливість наших союзників – це вже, знаєте, притча во язицях. Е, почали робити ці міни вдома, але виявилось, що одне з підприємств державне, це державний Укроборонпром, е, чи то втратило свою кваліфікацію за довгі роки оцього <laughs> незрозумілого стану, чи то просто вирішило заробити якусь зайву копійчину на підміні хорошого поганим, але міни, випущені цим заводом, виявились паршивими, не долітають, не вибухають, а якщо летять, то кудись взагалі не туди. А військова прийомка Міністерства оборони Умєрова виявилась настільки е, нефункціональною, що просто прийняла то лайно як нормальні міни, які мають працювати. І от тільки, скажімо так, глибока стурбованість самих солдатів, які почали викладати то відео в Фейсбук, і увага журналіста Юрія Бутусова призвела до того, що на цю проблему звернули увагу і почали реагувати на державному рівні, відкликати неякісні міни е, з поля бою і давати вказівки купувати тепер міни десь по імпорту. Ну, будемо шукати тебе десь в Європі.
Так ми всі бачили оці відео, де запускають наші солдати десять мін буквально, із них лише одна <laughs> вилітає нормально і чути, як вона потрапляє в ціль. Всі інші або, ну, як на тих відео, де вони як жабка просто роблять такий стрибочок трохи і падають. Так? А, а що, власне, із ними не так? Чому все це відбувається?
Попередня реакція фахівців, це не моя реакція, я жодним чином не маю стосунку до експертизи військової, але ті експерти, з якими я говорив, от на їхню думку, попередньо виглядає так, що в цій міні є кілька неякісних речей. Від порохового заряду, який міну ту виштовхує з ствола, до підривника, який примушує міну вибухнути, коли втрапляє в ціль. От багато з цих речей виявилось неякісними, і, як вже з'ясувалось в ході розслідування, виявилось, що завод-виробник державний не налагодив випуск цього підривника, який має точно підійти до цієї міни. От користувались тим, що туди е, отримали з якихось інших джерел, але іншим е, підривником, який, ну, можливо, там, знаєте, там на якусь долю мікрона до чогось не підходив. Ну і зрозуміло, що є проблема з порохом, який застосовують в цій міні. Е, ніхто не знає, де його взяли, що це таке, яким чином він туди взагалі потрапив, але зрозуміло, що це повна компетенція, ну, от зараз цього заводу Мінстратегпрому, який це зробив, і військових прийомщиків, які це пропустили.
А як же так виходить, що у нас держава замовляє в власних підприємств вироби і при цьому немає навіть механізмів перевірити, з чого їх роблять? Ну, порох – це ж базова річ на війні. Як можна взагалі не знати, звідки він?
Корупція вже давно породила рукодуп'я. Ну от це просто в чистому вигляді оця формула. На жаль, дуже багато років йшов негативний відбір е, серед топ-менеджерів. Це коли обирають лояльного, а не професійного. І зрештою наплювали на правила безпеки, ну, на базові. І оці правила безпеки виявилося, що вони вбивають наших солдатів, а не ворогів. Ну от, на жаль, оця от проста максима, ну, але вона описує те, що у нас відбувається.
А чому це стало відомо лише коли вже самі солдати почали записувати відео, де просто от вказували на цю велетенську проблему? Ну там же не, не одна людина це все перевіряє, наскільки я розумію.
Так, не одна людина, але можу сказати, що їх буквально дві насправді. От так державний механізм виписаний, що на заводі виробнику присутній один е, воєнпред, але він підписує там в комплексі з кількома іншими людьми е, ці всі документи. Е, і у випадку, якщо воєнпред пропустив, то їде вже на фронт. А на фронті військові ж, ну, ми чудово розуміємо, що вони люди підневольні, да? Вони не витягують сміття з хати зазвичай. Вони не люблять, коли, знаєте, вони є спусковим гачком для якогось скандалу, бо розуміють, що ти почав сьогодні скандал, а завтра ти в посадці на нулі, Ну, от перший, хто приймає на себе удар. Тому військові тягнули до останнього, поки це вже не стало, ну, просто настільки масовим. Ну, от, ну, ми ж говоримо про сотні тисяч мін, та, от, е, що вони вже не витерпіли і вони зрозуміли, що це їхнє життя під загрозою через те, що їм нічим відбиватись від ворога. Тому от військові, я вважаю, в цій історії взагалі проявили героїчні зусилля, ті, хто виклав е, це все, оскільки вони вже захищали свої життя в цій історії. Ну, тому... А всі інші до тих, до них, от хто пропускав це все, оце і є ті реальні, ну, не знаю, як назвати, вороги, чи е, злочинці, чи корумпанти. Е, це просто ті всі, хто е, задля того, щоб не припинялись грошові потоки, а там мільярди гривень, е, просто закривали очі на проблеми. Оце, знаєте, та класична історія. Я дуже сильно защурю очі, і я, мене не буде видно. Або проблема зникне. От мені здається, так все було.
Та, шановні глядачі, напишіть нам у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чому, чому дотягнули вже до того моменту, коли самі солдати вже на нулі просто про цю проблему почали кричати, чому не попередили. А скажіть, будь ласка, ще от е, таке питання. Е, чи може оця проблема з цими мінами взагалі, е, якщо ми побачили проблему з цими мінами, чи означає це, що вся інша продукція, яку робить Держоборонпром, наприклад, так, що вона, ну, такого ж, так, такого ж гатунку?
Ні, на щастя, ні. Тобто, так, були вимоги, точніше, намагання були Укроборонпрому продати нашим З С У інші неякісні речі. Ну, там були історії зі снарядами, причому, наскільки розумію, від того ж заводу. Але в даному, в, то, в тій історії зі снарядами закупівельники Міністерства оборони проявили, ну, знайшли можливість відмовитись від того і, ну, хоча б не брати в руки те, що як і міни потім не вибухало би. Тому, о, на щастя, не все погане. Від більшості вдається відбиватись, ну, від того, що нав'язують. Але, ну, от, на жаль, з мінами наступили на міну, яка була, на жаль, запрограмована.
Тобто цей завод це вже вдруге робить таку, ну, відверту
Скажімо так, не вперше. Ну, точно не вперше.
Mm. Угу. Я вас зрозумів, дякую. Ви у своїй статті вказуєте, що це особиста відповідальність міністра оборони Рустема Умєрова. От коли його команда приходила, то їх же позиціонували як таких агентів змін, які прийдуть і от викорінять всю цю корупцію, і все стане краще.
Так.
Чому вони наступають на ті самі граблі, що і попередня команда Резнікова?
Ви знаєте, просто це вже реальна проблема вищого левелу. Коли Рустем Умєров заходив в Міністерство оборони, я просто, знаєте, це, можливо, вже забулось нашим глядачам, то я нагадаю, Міністерство оборони Резнікова і сам Резніков, це була та людина, яка казала, що дрони – це весільні якісь історії, які нічого не вплинуть на фронт.
Е, він відмовлявся закуповувати мавіки, оскільки вважав, що вони не впливають е, на війну. А тепер ми через рік після того знаємо, що дрони – це ну ледь не єдине, чим ми там толком можемо відбиватись від рашистів. Е, тобто на фоні Резнікова Умєров це реально був крок вперед. Він реально запустив е, купу історій, які при Резнікові тупо зависали. Ну, от знаєте, про саботаж я б хотів би говорити про е, часи Резнікова, от е, про ті диверсійні всякі історії. Але е, коли Умєров от ввійшов в справи і е, процеси налагодились, е, потім знову, на жаль, от, знаєте, раз в рік до людей повертається оця історія, типу, а може давайте не про якість, а про гроші там думати, або про якісь інші моменти. І, на жаль, е, команда Умєрова відволіклась не туди, не на те. І от станом на зараз ми просто маємо, да, от що може здати, що це ми повернулися в часи Резнікова, але е, все це, ну, два кроки наз... вперед і один назад. Все-таки ми два кроки вперед зробили, то це точно. От, але, на жаль, крок назад, який робиться зараз, ну, в наших обставинах це вже просто вбивство. Бо, на жаль, ситуація на фронті для нас просто зараз набагато гірша, ніж була рік тому. І те, що могли б простити рік тому, ну, зараз воно, ну, на жаль, це просто нас вбиває. І от е, звідси і складається таке враження, що Умєров такий самий, як Резніков. <laughs> Ну, от, знаєте, все в динаміці.
А як ви вважаєте, в якій формі він тоді має понести відповідальність? Так, якщо ви кажете, що все-таки він кращий, краще себе показує, ніж Резніков, то чи має він тоді теж іти у відставку, чи можна якийсь інший формат, ну, умовно, вигадати для нього?
Я розумію, дивіться, там просто ця ж історія з мінами, це таки те, що зараз вибухнуло, це те граблі, на які ми наступили, а таких історій там насправді набагато більше. І е, за моїми даними, Верховний головнокомандувач е, Володимир Зеленський вже абсолютно чудово розуміє е, масштаби компетентності команди Умєрова, просто що <laughs> він, він з цим теж нічого не може вдіяти. Бо, знаєте, у нас завжди питання просте зрештою. Так, а, а хто тоді замість нього? І тут включаються вже в гру політичні розклади, політичні ігри, які не дозволяють просто змінити е, людину, яка вже, очевидно, не, не вигрібає з рівнем проблем, які в нас є, з рівнем викликів, е, замінити на того, хто буде кращим. От просто це вже політичні ігри, ну і вони абсолютно знаходяться всередині Офісу президента. Це вже не пов'язано ні з ким там зовні. Всередині Офісу президента, знаєте, різні, різні під'їзди чи різні поверхи, там, можливо, там з кимось щось рубаються. Але це абсолютно їхня територія прийняття рішень.
До речі, всередині Офісу президента зараз знаходиться ще й Олександр Камишин, якого ви теж в своїй статті згадуєте. Я нагадаю нашим глядачам, що це посадовець вже з великим, скажімо так, досвідом. Він до цього був головою Укрзалізниці, і там були корупційні скандали. Потім він став головою, міністром стратегічної промисловості, і там теж були корупційні скандали. І тепер він є радником Офісу президента по питаннях стратегічної промисловості, наскільки я правильно, якщо я все правильно розумію.
Да, да.
Парі, пане Юрію, чому взагалі він залишається на таких високих посадах? Його хтось лобіює, як ви думаєте?
Ну, безумовно, це цілком очевидно, що він є одним з улюбленців Андрія Єрмака, голови Офісу президента. Тобто Камишина евакуювали з залізниці свого часу, коли там, знаєте, у Кубракова з Єрмаком ото пішов розлад. Кубраков ще потім почав здавати в НАБУ <laughs> всяких хабарників, став нелюбимим і його звільнили зрештою. От, тобто Камишин – це безумовний представник, так скажімо, Офісу президента, і його нинішній статус е, свідчить про те, що в Офісі президента цілком задоволені його роботою. А це саме його робота, як міністра стратегічної промисловості, було налагодження цієї е, ланцюжка виробництва цієї хрінової міни. Ну, <laughs> він сам очолював міністерство, коли це все відбувалося. І от тільки зараз, коли його восени призначили вже на хвилиночку радником самого президента стратегічних питань стратегічної промисловості, ну це означає, що він просто в ієрархії став найвищим ЦБ, який відає виробництвом зброї в країні. Ну, ось воно. Ну, чому не звільняють? Тому що всім подобалося, що воно робиться. І от е, лише от <laughs> те, що робиться, коли виявилося, що воно не вибухає там, де треба, а вибухає там, е, там, де не треба, да, оце таке, знаєте, подряпина на його іміджі. Ну, і от саме ця подряпина, я так розумію, зараз і примушує купу людей а, виходити в публічний простір і розповідати, що то винні фактично самі солдати. Це жах.
Угу. До речі, про це. Ви, я бачив, опублікували сьогодні великий такий пост у Фейсбуці, де якраз розповідаєте, як всі, всі, хто задіяний в цій схемі, намагаються зараз панічно перекинути відповідальність так, від, на когось іншого. Як ви гадаєте, кого, зрештою, і призначать винуватим?
Ну, зрештою, ну, навіть, мабуть, винуватим одним з, з них буде воєнпред, який безпосередньо там на заводі підписи ставив. Кого ще можуть призначити? Ну, точно не міністра. Ну, Умєров улюбленець Єрмака, Камишин улюбленець Зеленського, тобто цих не можна чіпати. Хтось буде нижче, от нижче під ними. Чи буде це директор заводу, який це виробляв? Ну, я, вибачте, я не можу називати цей завод, мені юристи заборонили просто говорити. Це ж таємниця, чутлива вся ця історія. Чи буде він винний в цій історії? Ну, думаю, що не призначать, оскільки е, У нього вже є підозри насправді в корупційних злочинах вже, ну, давно. І, і оскільки його досі не посадили в тюрму, то думаю, що не посадять і зараз, да? Ну, настільки він там потрібний цій схемі. Тому призначать десь когось посередині між ними, от між директором оцього заводу і міністром Умєровим, і там радником Камишиним.
Угу. Тобто я правильно вас розумію, що можна в цій системі руками працювати, мати купу вже підозр від слідства там, та, і так далі, і при цьому <laughs> залишатися на своїх посадах, просто якщо в тебе є...
Не просто можна, а є тому доказ.
Я вас зрозумів. А що в теорії може статися таке, що змусить владу якось, ну, більш активно реагувати на подібні історії?
Ой, а, якщо чесно, от, от, от моє громадянське таке сподівання, от як виборця там, чи не, не журналіста, там, не учасника цих процесів, а, якщо чесно, я просто сподіваюся на таке пробудження Володимира Зеленського, верховного головнокомандуючого, коли він винирне з цієї ванни, там, е, яку йому навіюють його оточення, там, що от сюди не дивись, туди дивись, от, е, і він просто отак зробить, і скаже: йолки-бабай, йоханий бабай, ну що це таке? Це було б, звісно, дуже круто, оскільки там один плюс один не складно в цій історії насправді скласти. От, але е, чи буде це? Ну, очевидно, ні. Тому що, ну, я, я, я цілком свідомий того, що Володимиру Зеленському не розказують про наші ефіри, не розказують про наші публікації, а до нього доводять медіамоніторинги там в абсолютно іншому вигляді. Тому я думаю, що призначення винних буде приблизно таким. Володимир Олександрович, дивіться, там є отака, отака фігура, вона нам неугодна, потому що, ну, вона відповідальна там за міни. А Володимир Зеленський, у якого справді багато задач, ну, він верховний головнокомандуючий на хвилиночку, да? Тобто на ньому замикається купа всього, він просто не буде вникати і вирішить, що, ну, підходяща фігура по статусу, ну, хай буде відповідальна. Тому я думаю, що, на, на жаль, верховному головнокомандуючу просто натюхають винних, а він кивне головою.
Угу. Ще одне таке питання. От у вас в статті фігурує військовий податок на військових, П Д Ф О, так? Як він, як це взагалі тут замішано в цій історії, як це все впливає?
Це говорить нам про розмір грошей, які фігурують в цій історії. Рік тому, коли, ну, скажімо так, місцева влада не хотіла понімати, розуміти нормальну мову і тендерила все, що завгодно на стадіони замість дронів, центральна влада прийняла рішення забрати податок на військові зарплати з місько-, з місцевих бюджетів на центральний. Ну, це ми знаємо, да, коли військова частина базується в якомусь е, містечку, то за е, гроші з її зарплат, податки от е, тих от солдатів, які там є, вони йдуть в бюджет. От раніше було це в місцевий бюджет, і вирішили забрати на центральний. Мова йде про гігантські суми, от сорок три мільярди гривень – це тільки те, що на, на, на оцей рік запланували з тих зарплат е, як гроші на закупівлі е, усякого устаткування оцього самого Укроборонпрому. Ну, умовно кажучи, у тому самому заводу по виробництву мін е, з цього, з цієї суми припадала ну, якась значна частка для того, щоб купити стан, станки, найняти там, ну, робітників для того, щоб робити хороші міни. От саме про цю суму мова йде, що сорок три мільярди планувалось на збільшення нашої спроможності виробляти зброю.
Мгм. А як ви вважаєте, те, що зараз от, ну, поки що немає якоїсь активної реакції з боку влади, це може дати сигнал і місцевій владі також, що можна повертатися до цих от пліточок замість дронів і так далі? Я просто чому питаю, зараз опубліковані вже і бюджет Києва, наприклад, на двадцять п'ятий рік, і там програма «Захисник Києва», от я прям перед очима зараз це тримаю, вона втричі менша, наприклад, ніж сумарні витрати на розв'язки, парки та мости. Я думаю, що в інших містах все, ну, точно таким же чином відбувається. От це ж, на ваш погляд, це дає от такий системний поштовх місцевій владі продовжувати оцю традицію?
Так, безумовно, не покарання винних в корупції на зброї, не акцентування уваги на оборонних витратах – це все є сигнали центральної влади. Більше того, зараз є потужний сигнал уже особисто від Володимира Зеленського, який от прямо, знаєте, як лазер якийсь прямо в ці дні отак от він шмаляє в голову всім цим Кличкам, Філатовим, Садовим. Це мова йде про непідписання президентом України закону про збільшення податків на фінансування нашої війни. Тобто закон подавався в Верховну Раду два місяці тому як невідкладний, Верховна Рада там мчалась зі своїх куршавелій, збиралась там, щоб це проголосувати, щоб збільшити оцей рівень податків, там військовий збір і інші податки на війну. І оцей закон вже більше сорока днів не підписаний особисто Володимиром Зеленським. Вже проголосований. Але Володимир Зеленський його не підписує, бо, як е, пишуть ЗМІ, от я в «Економічній правді» сьогодні читав, що він не хоче брати на себе відповідальність за непопулярне рішення. Ну, бо це ж буде тиск на бізнес і так далі. І, і цей тиск йому <laughs> нібито пригадають потім під час виборів. Ну, от да, от сигнал від влади саме такий: е, дій популістично, дій е, з якихось меркантильних мотивів е, і не думай про фронт. Ось.
Ну і щоб закрити вже цю тему із мінами, як гадаєте, як швидко взагалі зможуть тоді замістити оцю велетенську партію, як швидко наші воїни зможуть відбиватися нормально від цієї навали?
Е, ну, за словами одного з моїх джерел, з яким я спілкувався, це не мої дані, знову попереджую, тобто воно може відрізнятись, але одне з джерел припустило, що з урахуванням того, що мова йде, ну, реально про там десятки, сотні тисяч мін, то поки закуплять, це десь в Європі, ну там ближче до нас кордони, поки доставлять, ну це мінімум місяць. Мінімум місяць, тобто у наших воїнів, ну, не буде чим відбиватись.
Дякую вам дуже. Бачите, друзі, от така ексклюзивна інформація в нашому ефірі. Підписуйтесь на наш канал обов'язково та ставте лайк. Ну а ми продовжимо. Є ще до вас от така цікава тема. Ми на початку цього ефіру згадали про команду Резнікова, так, і зараз от один із них, а саме Ростислав Замлинський, знову повертається до влади, скажімо так, а саме його призначили першим заступником голови Держспецзв'язку. Для наших глядачів пояснюю, що це конкретно цей державна, ця державна система займається постачанням та питаннями виробництва, закупівель і іншого по дронах. І до цього воно було в підпорядкуванні в Мінцифри та Михайла Федорова. І за лише від початку цього року вони триста п'ятдесят тисяч різних дронів передали в Зе Ес У, а тепер от раптово перемикають оцей канал, скажімо так, передають іншим людям. Е, наскільки я знаю, ви в цьому вбачаєте певні проблеми. Можете розказати, будь ласка, чому?
Ем, пам'ятаєте, ми згадали от з вами зараз в розмові про те, що міністр Резніков називав мавіки весільними дронами. Ну, зневажливо відмовляючи їх купувати. І саме тоді оцей Замлинський у нього працював заступником, да? Е, погоджував контракти оті з яйцями по сімнадцять. Тобто, ну, зрозуміло, да, фігурант якої історії це є Замлинський. А, і от е, тоді лише, ну, гігантськими зусиллями всіх вдалося е, Резнікова виколупати з Міністерства оборони, да, а Мінцифри Федорова стало, ну, реально піонерами і локомотивами в цій історії з закупівлями дронів. І от тепер пройшов рік, що ми маємо? Федорова, піонера і локомотива закупівель дронів, викидають, а члена команди Резнікова, який вважав, що то весільні дрони, повертають на дрони. От, е, знаєте, задачка на логіку <laughs> для якогось там третього класу. Буде гірше чи буде краще? Ну, я сподіваюся, що наші глядачі дадуть відповідь на це питання, кожен сам.
А що відомо ще про команду, яку з собою може привести цей пан Ростислав?
Я думаю, що Замлинський з собою не приведе ніякої команди, він такий призначенець, щоб бути обличчям цієї історії. Команда там буде формуватись людьми в погонах, там, пов'язаними з ес бе у. Тобто це нема жодних сумнівів.
Тобто виходить, що дронова наша індустрія знову повністю лягає на плечі волонтерів.
Я сподіваюся, що ні, але буду сподіватися про це <laughs> разом з вами. Да? Ну, помолимося всі, чи, ну, я не знаю, як це назвати, бо, на, на жаль, ситуація виглядає так, знаєте, дуже нефотогенічно.
А чому взагалі вирішили від такого, ну, наше ефективного, дуже і навіть популярного в чомусь менеджера, як Федоров, переводити знову на якісь от сумнівні кандидатури? Оце все.
Мені подобається ваше питання, бо у них вже, знаєте, так, частина відповіді є. А, дуже популярний, от ви це сказали, от дуже популярний, загрожує популярності першої особи. І тому друга особа в країні знищує все, що має рейтинг там вище трави, і зносить все, що може бути хоча б якоюсь там натяком на альтернативу або натяком на можливість впливу на президента. Все просто.
А хтось ще із посадовців може бути в цьому шорт-листі на вибування, скажімо так, за популярність?
Ну, якщо ви знаєте ще хоч когось популярного, от дивіться, у нас знесли за останній час Залужного, е, Кубракова, який там щось мутив з НАБУ і американцями, от тепер позбавляють впливу Федорова. Чи знаєте ви ще хоч одного людину, яку можна б назвати в цьому ряду там за статусністю, популярністю? Ну, мені здається, що вже скінчили.
Ну, може, колись Олена Зеленська стане, я не знаю.
<laughs> Тумбочка між кроватями. Ну, <laughs> ну, думаю, що ні, тут там по патріархальному щось вирішать по-своєму.
<laughs> Зрозуміло.
Тобто, з точки зору політичних рейтингів, ну, е, діючих політиків в Україні вже не лишилось. Ну, от, один з них є просто в Британії, знаєте, так, <laughs> на відстані від країни, да? Але е, от діючих, мені здається, вже ні. Залишились неформальні центри впливу, е, от, які можуть, скажімо так, дратувати господаря Офісу президенту справжнього. От, то, можливо, по ним ще щось буде, якесь відпрацювання. Але з точки зору е, політичних фігур, політичного істеблішменту, ну, мені здається, що вже все поле зачищене.
Мгм. Ну, це ж дуже прозора, насправді, історія. Тобто те, що за останні тижні, це і по Держспецзв'язку, і по мінах, це все відбувається, це ж все бачать наші партнери, від яких зараз залежить взагалі життя всієї країни, фактично. Вони на це якось реагують, чи в них буде трохи відкладена в часі реакція?
Вони на це не дуже реагують, оскільки це наша внутрікова історія. Ну, це реально наш суверенітет. Да? Ну, тобто ми всередині між собою розбираємося, хто як має грати. Ну, це реально не, не тема для взагалі наших міжнародних партнерів. Ну, їх то цікавить, звісно, щоб їхні гроші не вкрали. Да? Ну, історія з мінами – це точно не про їхні гроші. Це от реально те, що це наші гроші, це те, що ми зі своїх податків, я, ви там платимо е, в казну, а казна вже розпоряджається, як то витрачати. Тому я думаю, що отут на, на партнерів покладатись не треба. Нам просто самим вирішити, хто ми є і куди ми біжимо.
Ну, це ж формує певну репутацію країни, як-ніяк, так? І потім наші делегації будуть приїздити в Брюссель, їм будуть просто пальцями тицяти от на всі ці скандали, казати, ну, подивіться, хто у вас тепер на дронах, там, да, на головній вашій.
Безумовно, але дивіться, корупційні історії трапляються у різних країнах, але завжди важливо, що відбувається останнім. Тобто систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. От якщо цю історію з мінами залижуть до того, що ніхто не винуват, а винувата там якась е, чурка там всередині, там, ну, не розібралась, не то підписала, або там п'ять гривень е, десь вирішила вкрасти. От тоді в Європі запам'ятається, що у нас не боротьба з корупцією, а у нас корупція. А треба навпаки, щоб історії з корупцією забувались, бо замість них приходить історія боротьби з корупцією, коли карають реально винних і зрозуміло кого.
Ну, в такому разі, от резюмуючи останнє питання, якою мала би бути ідеальна реакція влади на оці два великі скандали?
Ну, по-перше, там чітко мають відбутись зачистки на топ-рівні, ну, бо саме з топ-рівня це йшло, міністерські посади, оці радники президента, вони відповідальні за всю цю історію. Потім е, обов'язково має бути, ну, відкалібрований механізм, які от е, ці люди в погоні за мільярдами хакнули. Ну, у нас просто не спрацювала військова прийомка, оце воєнпреди, оці інститути. Вони не спрацювали, от просто, знаєте, як от запобіжник е, в пістолеті, <laughs> ну, не спрацював. От туцнув і воно стрельнуло. Е, тобто має виправлений бути цей механізм. Ну і, безумовно, покарані е, разом з, з топ-керівниками мають бути покарані ті виконавці, які ставили ті е, неправильні підписи, чи як це назвати.
Дякую вам дуже, пане Юрію, що долучилися до нашого етеру та от все так чітко по поли-, по поличках, що називається, розклали для наших глядачів. Ну а для вас, шановні друзі, я пропоную поставити лайк цьому нашому етеру та підписатися на наш канал. Я нагадую, що ви дивилися інтерв'ю із паном Юрієм Ніколовим, журналістом-розслідувачем на OBOZ.TALK. Дякую.